Неймовірно смачний пиріг чи то тортик. Апетитно пахне пиріг із яблуками. Це смачний пиріжок. А Як його приготувати, А легко й просто для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Потрібно приготувати. Тісто таке, як густа сметана. До яєць додаємо цукор і починаємо їх збивати до легкої пінки. Додаємо дрібку солі за бажанням ванільного цукру. І ось перемішуємо суміш до ось такого стану. Тоді виливаємо кефір. У кефір можна додати соди, а ми будемо сьогодні у борошенце додавати розпушувач тіста. Розмішуємо, змішуємо і відразу додаємо олію. Замість олії можна додати розтоплене вершкове масло. Винішуємо усі рідкі інгредієнти і будемо додавати просіяне пшеничне борошно. Борошно додаємо поступово, у яке ми додали розпушувач тіста. Потрібно приготувати тісто таке, як густа сметана, а скільки борошна додати? Це залежить від величини яєць, від густини кефіру. що помістили тісто у більшу посудину і додаємо на терті яблучка. Ми шкірку очистили, можна і не очищувати. І все змішуємо, перемішуємо. Розігріваємо духовку, а посуд змащуємо олією. Можна застелити пергаментним папером і на дно поміщаємо трохи тіста, десь одну третю частини від усього об'єму. Поверх викладеного тіста посипаємо яблучка. Ось як ми їх подрібнили. Кількість яблук додаємо довільно, у нас уже яблука є натертій. І у тістові ці яблучка трішки збризгуємо лимонним соком. Ось так, багато соку не потрібно додавати. Одної столової ложки досить соку. Виливаємо усе тісто, поміщаємо його рівномірно поверх. Яблучок. Уже й духовка розігріта на 180 градусів за Цельсієм. Ставимо пирога в духовку, нехай випікається. Випікатимемо пирога 60-70 хвилин. Це залежить від потужності духовки. Виймаємо пирога з духовки. А він уже пахне на всю хату, аж слинка тече. Друзі, в цей момент поставте нам подобайку. Підписуйте на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Нехай пиріг трішки охолоне. А далі ми його. Ще посипемо цукровою пудрою, гарно запекли пирога з усіх сторін рум'яненький. смачний пиріг з яблуками, та й готується на раз, два, три. А щоб пиріг став ще смачніший, то ми його посипаємо цукровою пудрою. А який же пиріжок усередині. Неймовірно гарно виглядає, але ж ми зараз ще ж його попробуємо за смаком. Якенький, як торт. А за смаком. Ще смачніше торту. Mm. Та це просто смакота. Друзі, ми дякуємо вам за хороші коментарі. Дякуємо просто, що ви з нами, і віримо, що все буде добре.